Доброго дня всім. Я вибачаю за те, що ми на декілька хвилин затримали початок нашої зустрічі, але головне, з чим я приїхала до вас, це питання, які пов'язані з проблемою, з бідою, з терором, який відбувається на наших східних кордонах. Я думаю, що сьогодні ми всі живемо тільки одним питанням. Наскільки далеко зайде тероризм, агресія, неоголошена війна, яку сьогодні запропонував нам Путін. Це, по суті, те, що сьогодні турбує більшість наших родин. Можу вам сказати, що наша країна, наш народ, наші силові структури не допустять того, щоб Путін чинив таке безправ'я, таку агресію, такий безпреділ на наших кордонах. Я можу вам сказати, що останні роки Міністерство оборони України очолювалось громадянами Російської Федерації. Останні роки Службу безпеки України очолювали люди, які безпосередньо є працівниками спецслужб Російської Федерації. Українська міліція всі останні роки готувалася для того, щоб атакувати власний народ, а не злочинців, агресорів, окупантів, терористів. Насправді, останні роки Кремль проводив в Україні чітку підготовку до захоплення території на випадок програшу Януковича в 2015 році. Власне, був план А і план Б. Для Кремля план А – це перемога Януковича і через нього захоплення України. Після 2015 року введення України в Митний Союз, в Євроазійський простір і практично узурпація влади в Україні Кремлем, Путіним, Російською Федерацією. Варіант Б готувався на випадок, якщо Янукович програє в виборах, і тоді крок за кроком вони робили все для того, щоб захопити Україну силою спеціальних військових операцій, які вони розпочали в Криму і продовжують сьогодні на східних кордонах. Наша революція гідності зламала їм плани, вони не змогли з нею змиритися, і Кремль застосував всі підготовчі заходи, які працювали для варіанта Б.
Військова агресія була несподіваною, жорсткою проти нашої країни, яка практично не мала силових структур для того, щоб захиститись. Армія зруйнована, демобілізована, Служба безпеки України зачищена працівниками спецслужб ФСБ, міліція деморалізована після того, як влаштувала бійню проти Майдану. В таких умовах довелося дуже важко. 2 місяці займають кабінети представники демократичних сил. Хочу підкреслити, саме демократичних сил, тому що коаліція трьох політичних сил сформувала всю владу в Україні без виключення. Я думаю, що всі мусимо зрозуміти, що зразу після того, як режим пав, треба було тримати економіку, фінанси, протистояти війні, і все це робилося в практично знекровленій країні. Але сьогодні, мені здається, що країна дуже чітко зібрала всі сили в єдиний кулак. Я підтримую всі антитерористичні операції, які робляться сьогодні на сході України. Але в умовах повної деморалізації частини силових структур нам треба було знайти інший варіант. Цей інший варіант – це оголошення мобілізації саме тих громадян України, патріотів, які приймали участь раніше в бойових діях, які мають досвід, в тому числі роботи в місіях Організації Об'єднаних Націй в гарячих точках планети. Це ті люди, які можуть добровільно прийти в наше військо і мати повну військову підготовку для того, щоб приймати участь в визволенні нашої країни від диверсантів, терористів, окупантів. Саме тому декілька тижнів тому був оголошено створення руху опору. Рух опору – це не партизанська війна, це не організація всупереч того, що роблять силові структури в нашій державі. Це частина Збройних сил, яка врегульована законом про оборону. Це законна мобілізація всіх, хто готовий стати сьогодні на захист України. Тільки позавчора я публічно закликала всіх, хто має досвід участі в військових операціях, прийти до руху опору, вступити в бригади територіальної оборони і захистити Україну.
І тільки позавчора, за другу половину дня, більше тисячі людей увійшли в лави руху оборони. Вони зразу ж практично долучаються до прийняття участі в усіх заходах, які здійснює армія, інші силові і правоохоронні структури по захисту наших кордонів. Вчора, сьогодні набір людей в рух опору іде просто досить швидко, на повну потужність. І ми сьогодні маємо шанс створити не просто нову армію, а армію, яка здатна перемагати окупантів. Перша операція добровольцями, яка була проведена, вона звільнила Маріуполь. Маріуполь був звільнений якраз силами добровольців. Це було зроблено професійно, чітко, безкровно, і це було дуже вагомим результатом. В антитерористичних операціях, які зараз проводяться в Славянську, також приймають участь добровольці. Ті люди, які вміють битися, які вміють воювати, які вміють тримати удар і які можуть віддати зброю тільки разом з своїм життям. Я хочу зараз чітко заявити, що окупанти в Україні отримають такий відпір, що більше їм не захочеться ступати чоботом на територію нашої держави. Вони будуть переможені, Україна буде звільнена від цього тероризму. Я також хочу напряму звернутися до Путіна. Терор, захоплення України такою новітньою формою війни не пройде. Я звертаюся до Путіна припинити негайно будь-які спроби дестабілізувати ситуацію в Україні, спробу зірвати вибори, які призначені на 25 травня, зупинити будь-які спроби через п'яту колону в Україні проводити сепаратистські рухи і вимагати проведення будь-яких незаконних референдумів. Нічого подібного в Україні проведено не буде. Не буде виконаний жодний ультиматум Кремля. Жодні зміни в Конституцію не будуть проведені за їх пропозиціями, ультиматумами або сценаріями. Я хочу твердо сказати, що Путін з його диверсантами і терористами, окупантами і п'ятою колоною буде прибраний з території України швидко і досить жорстко. Зараз це розпочалося і має свої позитивні наслідки. Але я продовжу це також і після президентських виборів.
Ми зробимо все для того, щоб в Україні був мир, спокій і єдність. Єдність в нашому народі між Сходом, Заходом, між всіма частинами нашої держави. Єдність території і недоторканність наших кордонів. Я дякую вам за увагу і хотіла би зараз дати відповіді на ваші питання.
Шановні колеги, прошу ваше запитання. Так, прошу.
Юлія Голуба, Радіо Незалежність. Юлія Володимирівна, відомо, що зараз є в інформаційному просторі інформація про те, що вам пропонують зняти свою кандидатуру на користь іншого кандидата. Як би ви це прокоментували?
Ну так, мені пропонують зняти мою кандидатуру на користь не просто якогось кандидата, а конкретно Петра Порошенка. Ну, я хочу вам сказати, що, по-перше, я ніколи не буду зніматися ні за які посади, ні за які пропозиції на користь олігархії, яка хоче практично реваншем повернути собі владу. Крім того, я думаю, що якщо олігархія і їх кандидат мають аж такий високий рейтинг, як декларується сьогодні, то у мене запитання, а навіщо щодня посилати до мене делегатів, які пропонують мені знятися на користь Петра Олексійовича? Я думаю, що якщо були б аж такі рейтинги, як зараз декларують, то треба забути про всіх інших учасників президентських перегонів і насправді спокійно йти до перемоги Петру Олексійовичу. Але, я думаю, не все так добре для олігархії в Україні, як вони рахують і як вони інформують суспільство. Крім того, я хотіла би чітко сказати, що я більше не маю намірів грати в ті ігри, що як би то балотуються всі кандидати від демократичних сил. Я просто вам дуже чітко скажу, це обман. Обман, тому що далеко не всі демократичні сили сьогодні балотуються кандидатами в президенти. Я вважаю, що моїм головним конкурентом є Петро Олексійович Порошенко, який домовився з олігархією і який сьогодні де-факто хоче повернути їм всі важелі впливу влади, а це практично ще раз, як в 2005 році зрадити революцію. Проект «Друзі, любі друзі 2» просто не пройде. От так, коротко і ясно. Крім того, я думаю, що ми всі мусимо користатися фактами. Факти – це досить така тверда штука. І якщо ці факти не будуть враховані, ми з вами отримаємо те ж саме розчарування, те ж саме приниження, Те ж саме руйнацію наших шансів і надій, як після Помаранчевої революції. Не для кого не секрет, що Помаранчева революція провалилась, тому що поки ми стояли на майданах, клани за нашою спиною вже по суті справи уклали всі угоди з новим президентом. А потім це просто була історія продовження їх правління. Якщо є бажання і наміри, можливо, все по хронології перевірити, як відбувалися події після Помаранчевої революції. І почитати ще прес-конференцію Зінченка Олександра, якого зараз немає вже серед нас, але який дуже чітко назвав всі речі своїми іменами. Крім того, між мною і Петром Олексійовичем ведеться така, знаєте, публічна дискусія. Так, зараз я відкрию, почекайте, будь ласка, 0810. Угу. Публічна дискусія, а чи було, чи не було, що Петро Порошенко після того, як Дмитра Фірташа, а Дмитро Фірташ – це, по суті, корупційне серце режиму Януковича, після того, як його заарештували, а потім звільнили під заставу в 125 мільйонів євро, чи зустрічався Петро Олексійович у Відні з цим, ну, практично злочинцем і з тим головним представником режиму Януковича? Ну, ви знаєте, що я сказала, що зустрічався. Газети австрійські написали, що зустрічалися і домовилися. Керівник штабу Порошенка заявив, що такої зустрічі не було. Але позавчора з'явилося інтерв'ю, яке Фірташ дав BBC. Я сподіваюся, до BBC у нас немає недовіри або сумнівів в їх інформації. Вони взяли інтерв'ю у Фірташа, і він на це інтерв'ю дав дуже чіткі відповіді. Питання номер 1. Юлія Тимошенко каже, що ви нещодавно у Відні зустрічались із кандидатом в президенти Петром Порошенко. Ви можете це підтвердити? Фірташ відповідає: так, я зустрічався із Петром Порошенком. Кого ви будете підтримати на виборах, якщо вони відбудуться? Порошенко мені не друг. Ми ще можемо... Порошенко мені не друг, не товариш, але мій вибір такий. Що таке Тимошенко, ми всі добре знаємо, а що таке Порошенко, ми ще можемо побачити. Він людина, яка показала себе добре в бізнесі. Сподіваюся, що він зможе себе показати в своєму розумінні розвитку країни. Ми його підтримуємо. І саме головне, тут є ще така цікава цитата, що ми купуємо свою стабільність і надію.
Це цитати, і ви можете відкрити інтернет і самі все це побачити. Я думаю, що виникає питання, наскільки стратегічною була ця зустріч і наскільки сьогодні на Петра Порошенка поставили клани, які об'єдналися в бажанні повернутися до влади через свого президента. Я думаю, що всі, хто зараз знаходиться в цьому залі, люди інтелектуальні, люди, які знають глибину політики. І ви знаєте, що група Фірташа багато років підтримує партію Кличка «Удар». Для того, щоб переконатися в цьому, відкрийте інтернет і почитайте, які люди є в партійному списку в Верховній Раді у партії «Удар». Ми нарешті мусимо називати речі своїми іменами. Якщо ми не хочемо ремейків провалу революції, треба сказати один одному правду, а не замовчувати її і не робити вигляд, що у нас всі демократичні сили є єдиними, що вони всі служать Україні і що вони незалежні від олігархії. І я вважаю, що якщо всупереч рейтингам Віталія Кличка його, по суті, примусили підтримати Петра Порошенка, це говорить про стратегічні домовленості, і ми мусимо цьому всі, як віддані Україні громадяни, дати адекватну оцінку. Я вважаю, що це домовленості стратегічні, що вони призведуть до досить важких наслідків для України, і більше того, є як мінімум дивним, що після таких домовленостей в Відні були розблоковані заводи Петра Порошенка на території Російської Федерації, були розблоковані кошти, які знаходились на його рахунках в банках Російської Федерації. Ви розумієте, що без прямої команди Путіна такі речі відбуватися не можуть. І тому я прошу вас детально розібратися в фактах і не дати суспільство знову вести в оману, як в 2010 році. Я думаю, що ми зобов'язані ці вибори провести так, щоб Україна нарешті змінилась. Я готова цьому служити. Знаходячись у в'язниці, я не просто провела роботу над помилками. Я практично кожен день переживала всі ті події, які відбувались після Помаранчевої революції. Я хочу принести глибокі вибачення кожному українцю за те, що у мене тоді не вистачило сил, не вистачило, може, навіть і переконань, не вистачило мужності видалити олігархію раз і назавжди з життя нашої країни. Мені дуже шкода, що я в тому числі вела переговори, домовлялася про якісь компромісні рішення, намагалася зберегти єдність між Ющенка і мною, в тому числі ціною прийняття його пропозицій щодо знаходження компромісів з власниками нашої країни. А власники нашої країни якраз і є клани. Мені здається, ми втратили 10 років, тому що я також допустила ці помилки. Я не хочу їх допускати зараз. І спробую зробити все, щоб суспільство ці помилки не допустило. Будь ласка, які ще є запитання?
Прошу.
Данило Мокрик, інтернет-видання «Західнет». Юлія Володимирівна, ви згадали Ющенка, і мушу вам сказати, що мені, і не тільки мені, запевняю вас, ваш похід на вибори сьогодні нагадує похід Віктора Ющенка на минулі президентські вибори. І його запевняння були такі ж самі, що оці от рейтинги соцопитування, які публікувалися, не відповідають дійсності, і що його реальний рейтинг набагато вищий. Чим це закінчилося, ми пам'ятаємо. Так чи не відчуваєте ви небезпеку, що якщо ви зараз підете на вибори і наберете якихось умовних 15%, для вас це означатиме фактично політичну смерть, так само, як і для нього? Дякую.
Знаєте, мені здається, що ми звикли жити дуже штучними речами, рейтингами, якимось піар-порадами, піар-технологіями, рекламною кампанією, яка підмінює справжнього політика, причому іноді майже на 100%. Знаєте, я думаю, що рейтинги і навіть перемоги не настільки цінні, як та правда, з якою наша країна в політиці не жила як мінімум 23 роки. Можливо, буде все. Можливо, буде і такий варіант розвитку подій, як ви кажете. Але я не хочу більше платити ніяку ціну за дезорієнтацію і неправду. Тому, як буде, як визначиться народ, так і буде. Але я отримала певну свободу і не сьогодні. Просто казати правду, в тому числі і можливість її казати. Якщо ви зараз подивитесь на інформаційний простір, то ви переконаєтесь, що вже включена самоцензура, що вже, враховуючи такі гучні повідомлення про рейтинг, кожен контролює кожне своє слово і боїться сказати правду. Я готова це зробити. І тому, крім мене, на президентських виборах є ще багато кандидатів в президенти, які не є кандидатами від всієї олігархії України. Будь ласка, є Ольга Богомолець, є Анатолій Гриценко, є багато інших людей. І якщо є намір підтримати інших кандидатів, я вважаю, що країна має на це право. Але країна не має права через кандидата Петра Порошенка зберігати життя олігархії, кланам, політичній корупції, використанню політики для заробляння мільярдів і інших непривабливих речей, з якими країна після революції просто не має права жити. І тому я бачу більш пріоритетним завданням донести до країни правду, ніж навіть виграти будь-які політичні перегони. От така моя позиція. Мене, до речі, дуже часто згадують, що у нас були некомфортні стосунки з Ющенка. Так я думаю, що прийшов час зрозуміти, що це були некомфортні стосунки не між особистостями, а між двома світоглядами. Я не приймала і не приймаю те, що Ющенко об'єднав навколо себе всю політичну корупцію, зробив коаліцію з тими, хто насправді потім вбив нашу Небесну Сотню. Я не хочу більше, щоб ми трактували дискусії між політиками як їх особисте протистояння. І сьогодні я хочу твердо сказати, що я зроблю все, щоб олігархія не пройшла. І тому твердо вам говорю, що я не знімуся в першому турі, тому що таким чином я відкрию двері до політичної корупції, яка вже готова знову опанувати країну.
Прошу наступне запитання.
І, знаєте, як аргумент, можливо, треба ще трохи проаналізувати останні місяці перед революцією. В той час, коли, вибачте, я гнила у в'язниці, Петро Порошенко займав посаду міністра економіки в уряді Януковича. Ви знаєте, я думаю, що всі ви дуже обізнані люди. Скажіть, будь ласка, чи можливо чужу людину корумпованому режиму поставити на Міністерство економіки, де проходять всі без виключення тендери? Ви знаєте, що всі тендери проходять через Мінекономіки. І тільки міністр економіки може покривати корупцію на нечесних тендерах, на змиві бюджетних грошей під закупівлі по завищеним цінам. І я думаю, що нова влада обов'язково дасть оцінку тим тендерам, які проводилися в той час. Я думаю, що всі ці призначення не є випадковими. Тому треба робити просто висновки. Дякую дуже. Які ще є запитання, будь ласка? Будь ласка.
Шановні колеги.
Наталка Волосацька, 1+1. Хотіла запитати про ваше здоров'я. Чи дозволяє воно вам повноцінно вести кампанію? Чи доводиться відмовлятися, можливо, від якихось подорожей чи зустрічей? Дякую.
Да, ви знаєте, до речі, я вже помітила, що по країні пішли такі шептуни, які говорять, що по стану здоров'я я, в принципі, працювати не можу. Хочу їм сказати, що вони просто не дочекаються, от крапка. Не дочекаються. Я таких подарунків просто їм не зроблю. Так, можливо, я не так добре себе почуваю, як хотілося би, але достатньо добре для того, щоб боротися.
Шановні колеги, два останніх запитання.
Скажіть, будь ласка, Галина Терещук, Радіо Свобода. Пані Тимошенко, чи намагалися ви спілкуватися з Путіном, а можливо і він намагався з вами поспілкуватися після вашого звільнення? Дякую.
Та я вважаю, що сьогодні будь-які двохсторонні переговори між українськими політиками і Путіним є заслабкими. Це заслабкий інструмент для того, щоб зупинити агресію. Ви знаєте, переговори з Путіним ведуться сьогодні в форматі Сполучені Штати, Європейський Союз, Україна і Росія. І навіть цей формат, потужний формат в масштабах світу, поки що цю агресію зупинити не може. Я категорично не підтримую звернення Петра Порошенка до Путіна з пропозицією визначити будь-який день, будь-який час, будь-яке місце, будь-які умови для ведення переговорів персонально Порошенко, персонально з Путіним. Я вважаю, що це є слабкістю, тому що Путін розуміє тільки силу. Будь-які переговори сьогодні між українськими політиками і Росією можуть завершитися, на жаль, лише оголошенням ультиматумів Кремля для України. Тому я попросила Петра Олексійовича відкликати його звернення до Путіна щодо ведення переговорів. Я вважаю, що переговори можуть бути успішними лише на рівні світових лідерів і Кремля, а світові лідери – це лідери Європейського Союзу, лідери Сполучених Штатів і в тому числі лідери України політичні. Тому перед тим, як взагалі про щось з ним говорити, я маю на увазі з господарем Кремля, треба виконати ті умови, які були підписані під час Женевських домовленостей. А власне, негайно зупинити всю агресію, звільнити наших заручників, в тому числі, до речі, і іноземних громадян, звільнити всі заблоковані адміністративні приміщення і відвести свої війська від кордонів України. Я вважаю, що тільки після того, як будуть виконані Женевські домовленості, світ в форматі четвірки знову мусить поновити переговори з Путіним і добитися того, щоб він залишив Україну в спокої, щоб він змирився з отриманням нами повної свободи, незалежності, нарешті повної, і дав нам право стати невід'ємною частиною Європейського Союзу. Я вважаю, що в той момент, коли Путін ступив на територію Криму, розпочався зворотній відлік його режиму. Він відкрився для того, щоб світ ліквідував агресора шляхом шляхом економічних і фінансових санкцій. Отак я це відчуваю. І думаю, що ми будемо свідками досить короткого шляху Путіна до завершення його політичного життя.
Шановні колеги, прошу останнє запитання. Так.
А скажіть, будь ласка, чи зможе нинішня влада до 9 травня подолати сепаратистів на Сході і навести врешті-решт порядок? Таня Шумоти сьогодні.
Я думаю, що сьогодні рух опору, а власне добровільці, бригади територіальної оборони разом з усіма, хто готовий в силових структурах і в оборонних структурах України боронити Україну, ризикувати життям і віддавати життя за Україну, боротися і перемагати разом з усіма тими, хто готовий сьогодні дійсно отримувати перемоги, ми будемо сподіватися на те, що Україна буде найближчий час звільнена від окупації. Чи відбудеться це до 9 травня? Важко сказати. Але те, що вибори 25 травня відбудуться і ніхто не може цьому завадити, оце впевнено. Я також хочу звернутися до всіх патріотів, до всіх українців, не допустити 9 травня будь-яких провокацій, які 100% буде влаштовувати Кремль. Зробити все, щоб такі провокації стали просто неможливими. Я знаю, що кожен розуміє, як зупинити такі речі і як не дати їх зробити. Дуже сподіваюся на наше спільне розуміння.
Дякую, шановні колеги, дякую, Юлія Володимирівна, дякую всім за участь в прес-конференції.
Я дуже вам дякую за увагу. Дуже рада була вас побачити. Хай щастить вам всім. Щасливо.